Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Як і обіцяли, ми зараз будемо трохи займатися, ну, не сказала би спортом, але це вправи.
Ну, це гімнастика. Це гімнастика. Дивіться, дихальні вправи, дихальна гімнастика, так, вона ж допомагає вгамувати стрес, заспокоїтися, зняти тривогу, просто нормально себе почувати.
Так.
Так, це доведено вже десятиліттями, століттями, вченими Гарварда, британськими, американськими, українськими, <laughs> всіма вченими. І доведено Ксенією Літвіновою. Привіт, заходь до нас. Привіт.
Привіт, привіт, привіт. Я тобі на ногу наступила, вибач.
Нічого страшного.
У кросівках.
Так.
Привіт.
Всі ви такі на спортивному, давайте і я розуюсь.
Так, так.
О, правильно, ближче. Це теж елемент гімнастики, так?
До речі, заземлення – це дуже класно, коли ми починаємо говорити про гімнастику і про дихання.
Угу.
І ще один факт, поки ти
Так, то я буду з тобою солідарним.
Вау-вау!
роздуваєшся про...
Мої жовті шкарпеточки.
Ой, ну красиве. А я залишуся в кросівках.
Добре.
Добре, будь ласка.
Коли ми кажемо про дихання, це не тільки те, що вгамовує тривогу, да, і не те, що дає нам спокій і рівновагу, це ще про енергію, яка теж нас наповнює.
Угу.
Але наразі, на сьогодні, дихання є першим і основним таким лайфхаком, який рятує життя в повному сенсі, особливо тих людей, які, знаєш, тригерно запускають цю тривогу від, ну, ми почули повітряну тривогу, тобто це вже тригер.
Угу.
Ми там десь почули вибух, це вже тригер, там новини ти читала сьогодні.
Угу.
Це вже тригер.
Так.
Як це спрацьовує на фізичному стані? Давайте кожен з вас, перед тим, як я проведу тест один, як ви дихаєте, як спрацьовує тривога на вашому фізичному стані?
Угу.
Що в тебе, Тимур?
Ну, в першу чергу, от коли, наприклад, умовно починається повітряна тривога, зненацька, так, у мене десь ось так от всередині так, так стискає прямо так.
Спазм. Так, ще що?
А, що ще? Ну, от у мене центр страху, так, він знаходиться десь ось тут, в животі.
Правильно, молодець.
Так? Я думаю, що у всіх він так там десь знаходиться.
Так, так. Ну, не у всіх.
Ні, мене починає нудити, мене тут
Так, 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 так.
А, підтягується нагору, так?
піднімається і стискає. І отут.
Ага.
І ще що? Що ти ще відчуваєш?
Я, ну, в голові я починаю, ах, ви ж.
Ну, само собою.
І поїхали по
<laughs>
До речі, це найкращий варіант, це вже лайфхак.
накатанні.
Ще що на фізичні відчуття.
Ну, якщо це вночі, то я погано пам'ятаю, що саме я відчуваю, я просто зашторюю вікна і думаю, так, спускатись мені чи ні.
Так.
Але по відчуттю мене починає нудити.
Душити, да?
Так. Так.
Нудити, душити.
Ага.
Багато людей на фізичному стані відчувають прискорення серцебиття. Ну, якщо навіть ти не можеш там зміряти пульс, да, як ці роблять ці спортсмени, ти відчуваєш, що серце вистрибує.
Угу, угу.
Знаєте таке поняття?
Та-та-та, та.
Вистрибує. Є запаморочення в голові, тобто картинка так ось якось все
Угу.
Угу.
пливе. І ще основне, що відчувають люди зараз, це тремтіння в кінцівках.
Так,
Ага.
Все тремтить.
може бути так.
І коли ми повертаємось до дихання, то завжди згадуємо, що дихання – це наш природний рефлекс, який нам дали з народження, і якщо ми його користуємо в житті, то все буде значно краще. Але питання, чи дихаємо ми правильно?
От, це хороше питання.
Питання це дуже велике.
Але перед тим, як ми визначимось, давай систематизуємо трохи.
Так,
Для чого нам правильне дихання?
Яка користь?
Так, яка користь?
правильне дихання.
Та-та-та.
Систематизуємо, так.
Тобто для правильного кровообміну, для енергії, для вгамовування будь-якого тривожного стану.
Так.
Я наголошую, будь-якого тривожного стану, бо панічні атаки, яку про всі вже знають цей стан,
Так.
Угу.
знають, до речі, я їх проходила 2 роки, я його вгамувала, знають, як це робити, це теж впливає конкретно диханням.
А я ще читала, що гімнастика може подовжити життя.
І звичайно, і ще зберегти здоров'я повністю, і суглобів, і м'язів, і молодість, і хребта. Тобто
Хочеться дихати вже.
Так, час настав.
це до цього. А тест робимо?
Давай, швиденько.
Кладемо руку одну праву на грудну клітинку, ліву на живіт.
Угу. Так.
Я вам не буду допомагати, давайте вдих-видих. Як ви звичайно дихаєте, я тільки скажу, хто дихає правильно, хто ні. Ну ось у Іри вже неправильно. У Тимура правильно. Ну, Тимур хлопчик, а у хлопчиків це дихання
О,
Я навчався, я навчався, навчався.
животом і діафрагмою, а ще й навчайся. Коли неправильно, коли ми дихаємо спочатку грудну клітину піднімаємо, а тоді тільки підключаємо живіт. Коли правильно, коли ми робимо діафрагмальне дихання, тобто дихаємо в живіт. Дівчатам складно, я знаю чому, бо ми всі привчені, що ми підтягуємо живіт, випрямляємо плечі.
Втягнути животик треба, да?
І тут такі ми красиві ходимо по вулиці, да, і це все нема на животу. Але це все спіткає те, що я казала, цей стан, який виникає тривоги, ми його вгамувати не зможемо. Починаємо дихати правильно.
давайте.
Кладемо руку на живіт.
На живіт.
Так.
Намагаємось розслабитись, бо тут стан можна сісти, можна лягти, а можна стоячи. Тобто три варіанти, які вам сподобаються. Дихаємо повільно через ніс, вдихаємо не глибоко і видихаємо через ніс або через рот. Дуже важливо не робити, коли вам тривожно,
Різко, так?
повне дихання. Це прискорює серцебиття, і тоді про вгамування стану тривожного немає навіть і речі. Як ти дихаєш зараз?
Супер.
Вдихаємо, видихаємо. Це перший крок. Другий крок – намагаємось відслідкувати свій вдих і свій видих. Щоб його відслідкувати, вдих робимо комфортно, видих ми рахуємо. Один, наприклад. Вдихнули, видих, два. Ну і так далі. Да? Тобто ми рахуємо видихи. Третій крок, коли ми вже відслідкували наше дихання, ми рахуємо видих, ми робимо що? Ми трошки подовжуємо видих, робимо його довшим. Це надважливо.
Ага.
А вдих залишаємо таким же коротким.
Тобто, абсолютно правильно.
Я, до речі, так засинаю 4-8.
Вдихаємо, молодець, все правильно. Видихаємо трошки довше. Я не можу рекомендувати 4, 8, 12. У кожної людини свій стан і тренованості серцевої системи, і ми не можемо сказати дихай на 8, видихай.
Угу.
Бо людина почне спеціально це робити, не буде тренування, і вона почне задихатись.
Угу.
Тобто це дуже некорисно.
Угу.
Але оце дихання, коли ми вгамували, прорахували видихи, видихаємо довше, бас мозку. У нас є нервова система симпатична, парасимпатична. За що відповідають, я нагадаю. Симпатична розвиває всю тривожність, а парасимпатична розслаблює наші м'язи і наш мозок. Тобто вона все, що робить, пригашує. І коли ми робимо видих, ми включаємо парасимпатику. А коли ми тривожимося, включаємо симпатику. Зараз ми включаємо парасимпатику диханням. І тоді ми з вами розслаблюємось. Скільки це треба робити? Питання, яке дуже всіх хвилює. Від 7 до 10 хвилин в день, щоб опанувати це дихання.
Угу. Це треба робити саме в момент стресу, чи можна там конкретно зранку, з вечора
Я своїм кажу, дивіться, спочатку навчіться. Тобто ви повинні робити, коли є час.
навчитися?
Ввечері, зранку, на роботі, сидячи, стоячи. А коли ви вже навчились, звичайно, ви відчуваєте тривогу, ага, десь там щось тебе задуха.
Угу.
Ти починаєш дихати в живіт. Все, починаєш дихати в живіт, 5 хвилин ти вже все вгамувала. Це один вид дихання, який такий найлегший, найкорисніший, всім доступний. Другий вид 4 на 4.
Це квадратиком, так? Але я знаю це.
Квадратик, я його обожнюю, і він мене рятував багато разів і зараз рятує.
Угу.
Коли ви так точно дихаєте, ви вдихаєте, затримуєте на 4 секунди дихання, видихаєте, затримуєте на 4 секунди дихання.
4 секунди. На 4, так. Угу.
Я завжди кажу, це як дирижер, да? На 4 четверті, бачите, музичний досвід ви маєте.
Угу.
І ви дихаєте, як дирижуєте. Було б класно, що музику поставити, але в наших реаліях, коли це буває і в метро, не знаю, як у тебе, у мене було декілька разів. І коли ти йдеш, да, бо ж тригерна така штука, то це будь-де буде працювати. І ці два види дихання, вони робочі. Їх, звісно, багато. Ти нам звала мені перед ефіром там Стрельнікова, Бутейка, їх купа. Цигун, йогівське дихання, да?
Але це основа, можна сказати.
Але коли ви будете згадувати ці всі 8-10 видів, повірте мені, ви не встигнете. Уже у вас вже серцебиття, серце вискочить, ви почнете задихатись, ви вже почнете нервувати, і ми вже не врятуємо свій стан.
Так.
Тому треба запам'ятати найосновніше.
Це от основне запам'ятали, але ми, звісно, не можемо не запитати, чи бувають протипоказання до такої
Кому не можна?
Так, якщо є внутрішній вплив, да, кровоізлияння, боже, хотіла крововилив, абсолютно правильно, дякую, то це робити не можна.
гімнастики. Угу. Крововилив.
Коли у людей дуже занадто високий тиск, теж не можна, але це в конкретному стані. Да? Але тут є одна така штука, якщо високий тиск, то конкретно диханням ми його можемо спустити.
О.
І це теж факт. Головне не намагатись, бачите таких людей, коли погано, а людина йому каже, дихай, дихай.
Угу.
Ага.
Так, він ще активніше починає це робити, так.
Якщо ти активніше починаєш дихати, ти починаєш більше нервувати, і тиск в тебе автоматично підіймається. Тому цим людям краще це не робити, і повинна бути людина, яка, ну, скажімо так, ну, з мозоком холодним.
Так,
Угу.
<laughs>
зафіксували, запам'ятали.
Зафіксували.
Спасибі величезне, Ксенії Літвіновій.
Дякуємо дуже. Зараз ми теж квадратиком кілька разів подихаємо якраз, і потім повертаємось одразу до вас. Давай, на 4.
Природньо дихаємо, природньо. Ти можеш вже не класти, ти вже зрозуміла, як дихати.